Понад п'ятдесят сім тисяч кримінальних проваджень щодо злочинів Російської Федерації відкрила Нацполіція, і ці дані з початку Великої війни, повномасштабного вторгнення. Пресофіцерка Національної поліції Мар'яна Рева з нами на зв'язку. Мар'яно, мої вітання.
Вітаю студію, вітаю Україну.
п'ятдесят сім тисяч – дуже багато. Власне, для початку давайте зрозуміємо, що це за злочини перед усім і про що йдеться.
Ну, загалом, якщо говорити про те, що ми на сьогодні зафіксували, то таких злочинів вже понад п'ятдесят сім з половиною тисяч. Це злочини, які скоїли військовослужбовці Російської Федерації на території України. Практично більша частка цієї кількості – це саме порушення правил і звичаїв війни. До воєнних злочинів входять всі категорії, починаючи від обстрілів, які так само фіксуються, і завершуються, завершуючи тими злочинами, які скоїли військовослужбовці під час окупації українських територій. Якщо говорити про те, як працює поліція, то не дивлячись на те, що це не є нашою підслідністю, але поліція активно і першочергово долучається до фіксації воєнних злочинів на території України. У нас працюють відповідні спеціалізовані слідчо-оперативні групи, у нас працюють спеціально навчені криміналісти, які використовують мобільні криміналістичні лабораторії, також використовують спеціальне обладнання для швидкої ідентифікації тіл загиблих. Наші слідчі пройшли спеціалізовані курси з документування воєнних злочинів у Польщі і повністю професійно готові до того, аби якісно та ретельно задокументувати, тому що вся доказова база, вона в першу чергу має бути правильно зібрана для того, аби ці всі докази були правомірними і ці докази можна було використати як в українських, так і в першу чергу в міжнародних судах, тому що важливо, щоб Росія понесла відповідальність за скоєні злочини на міжнародній арені, щоб весь світ не просто засудив на словах Росію, а щоб юридично це було закріплено.
Це величезне навантаження на всі групи слідчі. Я так розумію, що після кожного обстрілу поліція виїжджає на місце і, власне, фіксує наслідки. Чи допомагають вам інші силові структури, правоохоронні органи?
Звісно, тут працює велика, якщо можна сказати, команда. Як тільки у нас іде повідомлення про те, що відбувся обстріл, про те, що десь вцілили в об'єкт, на місце вирушають слідчі, вирушають також групи патрульної поліції, поліції блоку превенції для того, аби максимально забезпечити безпеку людей, які знаходяться Поруч цього об'єкту також, звісно, працюють працівники Де Ес Ен Ес, спільно з поліцейськими долучаються до розбору завалів, врятування життя і так далі. Звісно, працюють і слідчі групи Служби безпеки України. Разом ми робимо одну справу, і насправді війна не ділить функції. Ми навчилися працювати всі разом, ми працюємо всі як одна команда, тому що нам потрібен лише один результат – це перемога і те, щоб Росія відповіла за свої злочини.
Чи вистачає кадрів і людей, оскільки ми розуміємо, що дуже різні поля для роботи, це починаючи від патрулювання вулиць вночі, теж мають бути патрулі, закінчуючи от, власне, фіксацію злочинів. І, можливо, у вас є цифри, чи збільшився штат поліції з початку повномасштабного вторгнення?
Ні, штат поліції не збільшився. Буквально нещодавно ми розпочали добір кандидатів на певні посади в поліції. Ми працюємо в посиленому режимі з першого дня повномасштабного вторгнення. У нас щодня задіюється до патрулювання близько семи тисяч нарядів. Це зроблено для того, аби посилити безпеку в першу чергу на вулицях і мати можливість швидко відреагувати на певні порушення або виклики громадян. Звісно, є певні спеціалізовані, скажімо так, напрямки роботи, от як, наприклад, слідчі, криміналісти. Це має бути спеціальний набір знань і, звісно, ми цих фахівців постійно готуємо для того, аби вони змогли якісно, ретельно виконувати свої функції. Але в загальному поліції вистачає, поліція справляється зі своїми функціями, незважаючи на велике навантаження.
Пропоную поговорити ще про прифронтову зону, даруйте, зокрема, Схід, Бахмут, Соледар. Зараз увага прикута, зокрема, до цих населених пунктів. Чи є там поліцейські?
Звісно, там є поліцейські, поліцейські працюють, поліцейські активно на всіх напрямках долучаються до порятунку життів людей, починаючи від евакуації. Можливо, ви знаєте, у нас на, на Донеччині працюють евакуаційні екіпажі, які називаються «Білий Янгол». Так само так їх назвали самі люди, тому що перша евакуаційна група, яка вивозила людей із гарячих точок, вони виїжджали на автівках швидкої медичної допомоги. Автівка була білого кольору, так люди назвали «Білий Янгол». І надалі ми вже створили чотири такі групи, які їздять по всіх прифронтових населених пунктах під обстрілами, вивозять людей, умовляють людей, тому що не всі люди наразі готові евакуюватися. Багато дітей також залишаються при фронтових населених пунктах, тому поліцейські розвозять гуманітарну допомогу і паралельно спілкуються з місцевим населенням, вмовляючи їх виїхати у безпечні населені пункти. Працюють вони цілодобово на сторінці Національної поліції, а також поліції Донецької області. Можна знайти швидкі номери телефонів, за якими можна зв'язатися з екіпажем Білого Янголу, якщо потрібна допомога.
Нещодавно був прильот в С М Т Торське, де внаслідок влучання міни у приватний будинок, на території приватного будинку жінка зазнала поранень власне життя.
Але загалом поліцейські постійно, регулярно виїжджають у рейди, спілкуються з населенням, дізнаються, чи їм щось потрібно. Звісно, велике навантаження і на щодо фіксування воєнних злочинів, так само криміногенну обстановку утримують.
Так як міна розірвалась з жінкою, в неї, ну, деякі частини тіла були відірвані, отримала травматичну ампутацію кінцівок і довелося жінку забрати.
Тому поліцейські по всій державі наразі роблять велику роботу і дякуємо кожному за службу, тому що кожен на своєму місці робить великий вклад у перемогу.
Я якраз зараз відкрив, власне, матеріали про місію і екіпажі поліції «Білий Янгол», і, наскільки я розумію, тут не лише мовиться про евакуацію, а навіть про доставку продуктів чи заміну
Лишатися вдома, але вони не розуміють, що вдома лишатися наразі небезпечно, тому що лінія фронту
Так.
швидкої, якщо потрібно.
в деяких населених пунктах дуже-дуже близько.
Так, я ж про це вказувала, що привозять гуманітарні допомоги.
Гуманітарку везуть, навіть коти в лимані допомагають.
Крім того, всі члени екіпажу пройшли підготовку в найкращих парамедиків не лише України, але й є спеціалістів зі Сполучених Штатів Америки, тому готові максимально надати допомогу.
Бачите? Була наша поліцейська станція
І ми вже показували про те, що поліцейські, які працюють на цьому екіпажі, вони фактично ризикують щодня власним життям, тому що, як приклад, улітку один з екіпажів вивозив людей, потрапили під обстріл, при тому, що машина вся була в хрестах, було зрозуміло, що це евакуаційний екіпаж, що це ніяка не військова машина.
у місцевій магазині. Ось так зустрічає нас Торське, розбитими будинками. Це вулиця повністю розбита. Валерія каже, проживає близько тридцяти людей. Хоча, на перший погляд, всі будинки зруйновані, неможливо жити. Приїжджаєш, кажуть, так, радянському
Її обстріляли, наших двох співробітників поранили в ногу.
Може, приїдьте, будь ласка, там пізніше.
На ходу люди перев'язали собі ноги, перев'язали рани і продовжували їхати, тому що їм потрібно було довести людей, яких вони евакуювали із гарячої точки.
Приїжджайте. Дедушка Видите, шифер раскрыто, вот как раз там где-то упала его и
Потім їм, звісно, надали медичну допомогу. Наразі вони в строю і роблять надалі все можливе для того, аби максимально врятувати якомога більшу кількість людей.
Пять месяцев, пять. Апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, шесть. Шесть месяцев.
А як зашвидко повертається поліція на звільнені території? Як це взагалі відбувається? Можливо, на прикладі Херсона, скажімо, чи Харківської області?
Так, першими йдуть військові, відразу за ними практично нога в ногу йдуть поліцейські спецпризначенці, які починають стабілізаційні заходи. Крім того, першочергово потрібно провести заходи із розмінування цих територій, тому що ми розуміємо, що ворог, відступаючи, він робить досить щільне замінування. А от на прикладі Херсонської області ми бачимо, що це не прості замінування, так звані смарт-замінування, коли мінуються спеціальними капканами, якщо можна їх так назвати, хованки роблять для вибухівки, важко їх відразу знайти. Тому дуже важливо, щоб в першу чергу сапери пропрацювали цю територію. Надалі вже заходять поліцейські зведені загони, які вже налагоджують правопорядок на цій території, спілкуються з людьми, проводять подомові обходи, визначають, які були скоєні злочини, документують ці злочини, розслідують їх і надалі надають всю необхідну допомогу людям.
Чи на таких територіях відловлюєте колаборантів? Чи все-таки це парафія для Служби безпеки і Д Б Р?
Паралельно поліція також проводить цю роботу. У нас вже є майже дві тисячі триста кримінальних проваджень за фактами колабораціонізму. Насправді колабораційна діяльність, вона має досить широкий спектр. Це починаючи і від підтримки ворога в тих самих соцмережах, виправдання агресії і завершуючи заняттям посад при окупаційній владі. Звісно, поліція також фіксує ці всі моменти, поліція розслідує, ми також повідомляємо про підозру встановленим винним особам. Це великий масштаб роботи, і ми планомірно її здійснюємо.
Ще два коротких питання, якщо дозволите. Перше, ви згадували про криміногенну ситуацію, зокрема на прифронтових територіях, про те, що і встигають поліцейські за цим стежити. А на загал, якщо говорити про всю територію України, можливо, є цифри або ваші враження, наскільки стало менше або більше злочинів якихось, якщо там цифрами рівнятися, в порівнянні, я маю на увазі за двадцять другий рік.
Ну, якщо ми говоримо за попередній рік, то у нас злочинність зменшилася. Ви знаєте, коли ми лише в перші місяці працювали, перші місяці війни працювали, то там було суттєве зниження злочинності в деяких регіонах до п'ятдесяти відсотків. Але з часом також злочинці вже ж підняли голови і стало фіксуватися більше кримінальних правопорушень. Наразі приблизно на дванадцяти відсотках ми фіксуємо зменшення злочинності на території України. Поменшало у нас майнових злочинів, в той же час побільшало шахрайств практично на сорок відсотків і побільшало випадків незаконного поводження зі зброєю.
І наостанок, ми мали вчора цифру дуже велику Д Т П, зокрема в Києві самісінького ранку, там за кілька годин буквально три десятки трапилося. Чи можете сказати, чи вже заспокоїлася ситуація на дорогах, так би мовити? Бо, як завжди, виходить, що зима прийшла для водіїв неочікувано і морози, і от мали такі наслідки ми.
Ну, так само кількість Д Т П у нас зменшується загалом, якщо говорити про тенденцію по Україні. Звісно, є певні періоди, коли небезпека більша, водіям треба бути уважнішими за кермом, але в загальному ситуація на дорогах контрольована, наряди патрульної поліції працюють і в разі потреби швидко реагують на порушення.
Дуже дякую. Пресофіцерка Національної поліції Мар'яна Рева з нами була на зв'язку.